Вітаю, друзі! Хочу поділитися враженнями від другої частини відомого твору «Гаррі Поттер та таємна кімната». Що ж мене вразило, спитаєте ви? Мене вразило маленьке блакитне летюче чарівне авто Форд Англія, за допомогою якого Гаррі і Рон полетіли до школи. Ще вона їх врятувала у темному забороненому лісі від зграї великих павуків. В Гаррі з'явився таємний друг, ельф-домовик Добі. Він хотів добра Гаррі, тому не пускав до школи і казав, що там небезпечно. Ще Гаррі в другій частині дізнається, що він парсомовець. Це людина, яка вміє говорити зміїною мовою. Він це дізнається на дуелі, коли їх навчають закляттю Експеліармус. І тоді Мелфой вичаклував змію, Гаррі почав підходити і почав говорити зміїною мовою. І всі прям здивувалися. І це було ключем входу до таємної кімнати, яка знаходилася в дуже цікавому місці. В якому саме, рекомендую прочитати та, як завжди, розказати свої враження.